Так, доброго дня. Для переносу малюнку <clears throat> я використовую ось такий трансферний папір. Він застосовується при переносу малюнків в тату-салонах. Є він у доступі в інтернеті. Любий тату-магазин можна купити. Вартість одного аркуша наразі подорожчала, ну десь в районі двадцяти п'яти гривень. Далі. Далі нам треба, ну от, наприклад, зображення. Так, роздруковане на принтері. Як ви зрозуміли, воно працює по принципу копірки радянської. Тобто ми накладаємо, обводимо. Тут у нас буде синеньким з трансферного паперу переноситься. Далі для переносу на об'єкт. Об'єкт може бути як з пластика, як зі скла, як з металу. Далі нам потрібно також в тому ж тату-магазині я використовую ось таку, такий гель. Зараз він також подорожчав. Така баночка, наскільки тут, на двісті п'ятдесят мілілітрів коштує тисячу з гаком. Щось дуже швидко полізли ціни. Ну, цієї баночки я з першого дня як взяв, мені ще й досі десь половина ще лишається. Е, береться даний гель, наноситься, ну, наприклад, ось у нас є гільза. Беремо трішки, наносимо краплинками і роз, розводимо тоненьким-тоненьким слоєм, покриваємо. Потім вже перенесене зображення, ну, з цього, з трансферу, тут синеньке. Притуляємо, прогладжуємо і знімаємо. І в ітозі у нас буде ось такий перенос самого малюнку. Працюю я в перчатках. Якщо в перчатках, то воно не так швидко він сходить, цей малюнок. Не витирається так швидко. І все, в принципі. Нема нічого складного. Вся загвоздка в тому, що це все задоволення не дуже дешево коштує. Ось такий принцип переносу зображення. Я пробував на скло, класно працює на дзеркалі. Ну, це ж латунь, сталь. На дерево ще не пробував, ну по дереву воно теж працює відмінно. Тому якось так.